Доброго дня! Я лікар-ендокринолог діагностичного центру лікарні Святого Мартина Бурлуцька Віталія Едуардівна, і сьогодні ми поговоримо про вузловий зоб. До найпоширеніших захворювань щитовидної залози відносяться вузлові утворення. Вони є найбільш часто діагностованою патологією, з приводу якої звертаються до ендокринолога. Вузлом називається пухлина, вона може бути доброякісна або злоякісна, і її виявляють пальпаторно або при ультразвуковому дослідженні. При цьому приховані форми патології дуже часто виявляються випадково з приводу обстеження іншого захворювання. Поширеність вузлів складає від п'яти до п'ятдесяти відсотків популяції. Ризик вузлового зобу у п'ять разів частіше у жінок, аніж у чоловіків. Частота вузлових утворень збільшується з віком, і п'ятдесят років вузли вже можна виявити у п'ятдесяти відсотків жінок і двадцяти відсотків чоловіків. Переважну кількість становлять доброякісні вузли, близько вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. Злоякісні утворення становлять від п'яти до сімнадцяти відсотків патології. Основний ризик для пацієнтів з вузловим зобом полягає в тому, що вузол може потенційно виявитися злоякісною пухлиною. Важливу роль в виникненні вузлового зобу відіграє генетичний фактор, також ендемічність регіону, а Закарпаття відноситься до йододефіцитного регіону, де присутній дефіцит йоду у воді, повітрі, ґрунті і, звичайно ж, продуктах харчування. Також причинами виникнення вузлового зобу можуть бути патології щитоподібної залози, такі як аутоімунний тиреоїдит, зміни тиреоїдних гормонів, також травми щитоподібної залози, стреси, інфекційні захворювання, токсична дія на залозу продуктів лакофарбової промисловості, променева терапія або радіаційне випромінювання. Найціннішим методом обстеження щитоподібної залози являється ультразвукове дослідження, де фахівець може оцінити не тільки розміри та структуру щитоподібної залози, але й вузлові утворення. І зможе визначити, яких вузлів варто побоюватися, а за якими можна спостерігати. Лабораторне дослідження полягає в проведенні загальноклінічних обстежень, досліджень рівня тиреоїдних гормонів, антитіл до тиреопероксидази і при необхідності до онкомаркерів. Показами до оперативного лікування є рак щитоподібної залози, підозра на рак, токсична аденома або вузловий зоб великих розмірів, який спричиняє деформацію сусідніх анатомічних структур, трахеї, судин, нервів і провокує відчуття дискомфорту в ділянці шиї, осиплість голосу, порушення ковтання, кашель, який не піддається лікуванню, важке дихання без фізичного навантаження. На сьогоднішній день в хірургічному відділенні лікарні Святого Мартина досвідчені фахівці, лікарі-хірурги проводять оперативне лікування з приводу патології щитоподібної залози, де надається якісна кваліфікована медична допомога з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта.
З метою профілактики захворювання кожній людині повинно дбати про свою щитоподібну залозу, щодня вживати йодовмісні продукти в межах вікової норми, достатню кількість вітамінів і мінералів, а також берегти себе від шкідливого впливу зовнішніх факторів. Найважливішим аспектом профілактики є щорічне звернення до лікаря-ендокринолога. І тільки тісна співпраця лікаря-ендокринолога і пацієнта дозволяє вирішувати складні завдання з таким непростим захворюванням, як вузловий зоб.